Цей рік став для нас серйозним етапом на шляху до справедливості та важливих змін. Він приніс багато подій, які були сповнені викликів і здобутків. Разом з вами ми збирали спільнотою чорнобильців у різних містах та обговорювали, як захистити свої права. У новому році зичимо вам знайти справжніх однодумців. Спільно розбирали проблеми і відстоювали ваші інтереси в Конституційному та Верховному судах. Завдяки цьому ще більше пенсіонерів тепер отримують справедливу пенсію, а військовослужбовці – законні виплати. Ми щиро бажаємо, щоб ваш новий рік був сповнений досягнень і успіхів. Злагоджено з нашими спеціалістами понад 33 тисячі українців повернули свої кошти, вибороли право на збільшену пенсію та надбавки до неї. Дякуємо за вашу довіру. Бажаємо в 2025 році впевненості в майбутньому. За рік спеціалісти мережі права 60 разів виходили в ЗМІ, де інформували пенсіонерів, військовослужбовців та військовозобов'язаних про законодавчі зміни. Нехай прийдешній рік принесе вам нові можливості та знання. Дякуємо, що були з нами. Щиро бажаємо, щоб у 2025 році правда та справедливість завжди були на вашому боці. А ми в цьому допоможемо. З новорічними святами!